Всім привіт! Зараз починаю заміну амортизатора і опори з підшипником. Це все в комплекті міняю. Починаю з підготовчих робіт, розбираю все, що потрібно. Тоді нам буде потрібно е, зверху відкрутити нашу опору, послабити. Тоді е, відкрутити ступінчатий болт, який тримає наш привід, витягнути сам привід, відкрутити хомут амортизатора, який кріпиться, також відчепити стійку стабілізатора і внизу від рычага шарову опору. Це все ми робимо. Тоді ми беремо наш амортизатор з пружиною і з опорою старою, ставимо в тіски і знімаємо пружину. В попередньому відео я показував, як я зробив знімач для пружин. Ми його зараз використаємо, знімемо стару пружину, стягнемо її, знімемо опору, відкрутимо болт від штоку амортизатора і тоді почнемо збирати все назад. Також потрібно перевірити, чи там пильники цілі, якщо ви бачите, що у вас вони пошкоджені, зразу також їх замовляти. Е, в моєму випадку я буду ставити їх назад, вони в мене всі цілі. Тому, в принципі, все. А тоді ставимо наш амортизатор вже новий в зборі з пружиною, наживляємо зверху до опори амортизатора і тоді починаємо збірку в зворотньому напрямку все те, що ми розбирали. Тому приступаємо до роботи. Можуть виникнути всякі нюанси там. Оце е, передня підвіска, її я і не чіпав після купівлі автомобіля, тому там болти ніхто не відкручував і не знати, коли хтось їх відкручував. Тому може бути всяке. Приступаємо до роботи.
Ось тут ми знімали цей захист. Ось нам ось ці болти треба відкрутити. Тільки три болта, більше нічого.
Довго мучився з шаровою опорою. От позривалися болти. Я ще не хотіло з конуса вибиватися. Так, рычаг свобідний, привід ми зняли. Все, у нас зараз на, висить на самому амортизаторі і на рульовій тязі. Ось болт, він тут весь в корозії. Також нагрівав, щоб його відкрутити. Дуже проблематичні ці болти. І ось так ззаді взяв цей хомут і зубило з другої сторони. Забиваю. І вже ось стойка сама відходить. Зараз попробую водешки туди наливаю водешки. І, і легенько стукаємо тут. І я ось так ногою притримую диск з цапфою, щоб він не висів на самому, на самій рульовій тязі. Ось так воно все виглядає. Вийшло, так як я і вам показував. Ще трошки підстукав і воно випригнуло звідти. Все. У нас стойка тепер висить тільки на тих верхніх трьох болтах. Зараз я їх відкручую і знімаю стійку.
І так, друзі, наш ролик зупинився на тому, що я відкручував верхні болти від старої опори. Насправді я їх не відкрутив. Мені прийшлося знімати е, щітку, моторчик щітки е, склоочисника і болгаркою вирізати один болт. Зараз я покажу свою опору. Розрізав я опору, потім, потім в мене виникла проблема з амортизатором. Амортизатор, я не міг відкрутити ось цей болт, який кріпиться до самої опори. Зараз я вам покажу амортизатор. Не міг я відкрутити ось цей болт. Прийшлося ось таку зрізати опору. Ось я таку зрізав. Зрізав я по кругу опору і вже болгаркою вирізав ось цей болт. По бокам розслабив, і вона далася мені. Але трошки пошкодив я різьбу.
Тут. Потім е, зламав ключик шестигранний, тут фіксується ключиком маленьким і, і відкручується оцей болт. Але я зламав шестигранний ключик. Звісно, пішло все не так, але потім я трошки надрізав і витягнув його. Ну, дозамовляв болти до нижнього хомута. Ось такі болти. Вони йдуть під сплайн. Е, також вони були погнивші болти. Дуже багато болтів вирізається. Не годен їх відкрутити. Ведешкою там хляпай, не хляпай, воно ніц не допомагає. Тут ми зафіксували. Е, і зараз можна монтувати вже на автомобіль. Там я також все підготовив, і в мене вже буде вузол цілий готовий. Тут зверху наживили. І амортизатор у нас висить вже. Ще хитається, але висить. Вже буду зажимати, коли попаду сюди в хомут, щоб воно вже собі відцентрувалося. І тоді вже там зверху дожму. Пружинка стоїть. Все. Так, тут зараз сонце не дуже видно, але наживили ми амортизатор. Наступним зразу нажи-, запихаємо наш привід, на шліци, і тут закручуємо, наживляємо, щоб він не втік у нас. Тоді ставимо е, на шарову, запихаємо, а тоді вже в самому кінці стабілізатор. В принципі, так воно все стає чітко. Я спочатку також пробував і ось дійшов, що так саме краще. Ось я запхав, наживив його. У нас все рухоме. А ось зараз, коли ми перечепимо до цього рычага, то у нас вже кулак поворотний стає нерухомим. І тому потрібно все, все до шарової зробити. Так, ось вже видно результат. Зараз, так я казав, зараз прикручу шарову і підставлю під рычаг доску, щоб вона мені прижала амортизатор. Консервую всі болти. Все, коли лишається чуть-чуть різьби, вона розбухає, ржавіє, розбухає. І ми, коли відкручуємо цю гайку, воно нам там штопорить і пішов процес збиття граней і такого іншого. Тому я це все консервую. Маю спеціальний такий консервант.
І провірено. Лишається такий жир. Звісно, тут набивається грязь, але грязь зверху набивається, а різьба в нас йде захищена. Тому рекомендую всім так робити. Закручуємо тепер, затягуємо ці верхні болти. Зараз, щоб е, закрутити стійку стабілізатора, я підставляю ось таку доски під диск. Диск я зараз наживлю е, колісними болтами, щоб він тримався добре до підшипника, до ступиці. І тоді ми домкратом машину опустимо, і машина нам тоді підніметься, і амортизатор опуститься, і ми тоді стабілізатор спокійно собі запхаємо. Бо зараз ми так стабілізатор не натягнемо, він горує. Він зараз горує, він зараз йде вище нашої втулочки, де ми маємо його прикрутити. Цього було недостатньо. Взяв ці самі доски, підсунув вже під низ диску. І цього мені хватило, щоб стабілізатор попав якраз на цю втулочку. Зараз закручуємо стабілізатор і тоді знову піддомкрачуємо і чіпаємо вже підкрилки. Щоб е, зняти і запхати е, моторчик склоочисників, щиток, потрібно зняти кришку акумулятора і кришку запобіжників. Тоді ми перше цей кінець, де кріпиться сама щітка на шліцах, ми перше його запихаємо з кріпленням, а тоді цю сторону підпихаємо під оцю різьбу. І тоді запихаємо над, над різьбою і защолкуємо. Там в кінці, там не, не болт, а там просто запихається стержень в, в гумову втулку. І все. Тут ми ставимо зверху і тут ми ставимо зверху. Все.
Це для того, для зручності, щоб е, зняти опору амортизатора. Бо деколи приходиться різати і сюди, сюди е, в деякі місця залазить, залазить болгарка. Бо я, наприклад, один болт відрізав.